Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І черговий раз, входячи в цю молитву, я прошу, щоб кожен з нас для себе дав відповідь, ким є для мене Господь, ким я Його сприймаю і що Він означає в моєму житті, для чого я до Нього приходжу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Цей вечір ми візьмемо для нашого розважання стихи із книги пророка Осії. Але Господь Бог сил небесних, Господь ім'я Його, тож повернись до Бога твого, пильнуй любов та правду і чекай на Бога твого постійно. Повернись до Бога твого, пильнуй любов, Він є Бог сил. Це те, про що говорить Осія. Осія говорить до ізраїльтян, говорить до євреїв і говорить до них, хто є Бог. Тобто він розкриває їм суть Бога. Для чого нам тоді ходити до нього? Бачите, ми люди в своєму житті дуже часто Бога сприймаємо як якусь, знаєте, чарівну паличку. Ми сприймаємо Бога як того, хто нам зобов'язаний щось зробити. Він, Бог, зобов'язаний мені зробити те, що я прошу, бо я сьогодні прийшов, купив дорогу свічку, поставив, ще дав якусь там пожертву немаленьку. Я класний пацан, я все круто зробив. Бог зобов'язаний мені тепер щось дати. Але чи дійсно це є Господь? Чи дійсно це є Бог в моєму житті?
Скільки людей зараз прийшло до Бога, прийшло до молитви? Думаю, багато. Але все це сталося через що? Тому що в наш дім прийшла війна. Тому що прийшла біда. Прийшла смерть, розруха, біда, бідність. Прийшла несправедливість. Прийшли оці людські гріхи і пороки, які нам принесли. І що людина зробила? Всі раптом згадали, що є Господь. Багато, я так скажу. І пішли до Бога. З одного боку, це класно, бо людина щось змінила в своєму житті. Але знаєте, що мене лякає в цьому всьому? Скільки з цих людей, які прийшли до Бога, сприймають Бога далі як дійсно Бога, як особу любові? Скільки з цих людей, які прийшли в перші місяці, які ревно молились, продовжують далі молитись? Скільки цих людей залишаються далі з Богом після стількох місяців війни? Я кажу місяців, навіть не років, а саме місяців війни. Бо коли тільки почалося, всі зразу хотіли, ось місяць, щоб вже скінчилося, ось ось тиждень, щоб скінчилося. І я був такий, і я вірив в те, що війна швидко закінчиться. Я й дотепер вірю, що вона не буде тривати роки, що це не буде так, як в чотирнадцятому році, коли нас змусили підписати оці домовленості, в ході яких ми отримали теперішню нову війну. Я надіюсь на це. Надіюсь, що Господь Бог не допустить більше такого шантажу. І я в це вірю. Я надіюсь, що наша влада не піде на цей шантаж. Що люди зрозуміють, що люди збунтуються. Що люди підтримують свою країну, а не здадуться. І от зараз в цих словах, чому я й казав, щоб кожен з нас звернувся знову до самого себе, спитав себе, ким є для мене Бог? Я прийшов до Нього через що? З чим я залишаюся? Чому я з Ним далі залишаюся? Чи не навпаки? Осія пише і пророкує, що Господь Бог сил небесних, Господь Його ім'я, мій володар Його ім'я. Пильнуйте Його. Наверніться до Нього, слідкуйте за Його любов'ю, тримайтеся Його.
Це те, що дасть вистояти в часі кризи. Але це не має бути тільки тоді, коли мені погано. Такий стан має бути постійним. Постійно ми маємо бути з Богом і шукати Його. Саме те, наскільки ми би були постійними у молитві з Богом, щирій молитві з Богом. Коли би ми не використовували Бога як чарівну паличку, коли би ми його не згадували в останній момент, коли вже все біда. А коли би ми були з Ним весь час, просто, коли мені сьогодні добре. Коли приходить неділя, я йду до храму, а не сижу вдома чи на базар йду. Коли є свято, я не працюю, а час проводжу з сім'єю. Якщо би ми це все робили, я впевнений, що війни би не було. І зараз запорукою нашої перемоги є, щоб всі люди повернулись до Бога, шукали Його далі, а знайшовши, не залишали ні на хвилину, не розслаблялись. Бо якщо ми ті, які в тилу, ті, які в безпеці завдяки нашим хлопцям, розслабимось, перестанемо знову шукати Бога і бути з Богом, я не знаю, скільки ми буде тривати тоді наша війна. Як довго вона тоді буде? Саме від того, наскільки ми будемо ревними у своїй молитві, наскільки ми ревно будемо Богові доказувати, що ми змінили свій шлях, відійшли від беззаконня, відійшли від ідолопоклонства, що ми хочемо бути з Ним, і буде залежати, як довго триватиме ця війна. Тому ще раз і ще раз повторюсь і залишаю всіх сьогодні з цим запитанням. Ким є для мене Бог? З чим я до нього прийшов і для чого я прийшов? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, всіх кожного нашого воїна, всіх українців, які зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Благослови і захисти, Господи, усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і <clears throat> і пожежників, прикордонників, поліції. Благослови і захисти, Господи, і поверни з полону живими і неушкодженими всіх наших українців. Захисти, Господи, кожного українця, що перебуває на окупованих територіях чи в зоні бойових дій. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, душу і розум, і приведи до роз... покаяння і визнання своїх гріхів наших ворогів росіян, щоб вони розкаялись в своїх злочинах, склали зброю, залишили Україну і Крим, і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественною літургією. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!